Гаряче сьогодні і в Раді. Сепаратистська тема збурила депутатів. Там навіть дійшло до бійки. Головного комуніста свободівці виштовхали з трибуни. У бій пішла навіть жінка. Та попри все депутати таки підвищили відповідальність за сепаратизм аж до довічного ув'язнення. Як усе було, бачила Юлія Янчар.
З самого ранку у сесійній залі чвари серед депутатів. Сепаратистські події, що сталися на сході країни, викликали найбурхливіші обговорення. Спершу депутати у звичній для себе манері звинувачували у тому, що сталося, один одного, а потім навіть дійшло до бійки. Регіонали першими почали звинувачувати теперішню владу в розколі країни. І певні, Луганськ, Донецьк і Харків просто хочуть бути почутими. Кажуть, там не сепаратисти і люди кричать не за Росію.
Вони вважають неприпустимим підвищення цін, вони вважають неприпустимим руйнація підприємств.
Коаліційна група депутатів удає, що не чує, і готує до голосування антисепаратистський закон. Одначе, коли до мікрофона виходить комуніст Симоненко, свободівці не стримуються.
Вы сегодня вооруженных людей бросили против тех, кто мирным путем хотели отстоять свои права. Вы сегодня все делаете для того, чтобы запугать людей. Вы арестовываете людей. Вы ведете и развязали борьбу против инакомыслия. Я считаю.
Оголошується перерва на 10 хвилин.
За своїх вступається найбагатша комуністка Оксана Калетник.
Шановні колеги, я прошу заспокоїтись. Я прошу заспокоїтись. Шановні колеги.
Накидається з кулаками на свободівця Михальчишина, який на той час уже стоїть осторонь.
Шановні колеги, я прошу заспокоїтись.
Чим була викликана така лють комуністки, так і залишилося загадкою.
Я прошу заспокоїтись. Оголошується перерва на 10 хвилин.
Чи то за фракцію заступилася, чи то щось особисте.
Должна быть выдержка. Когда они позволяют говорить все, что угодно, но при этом ведут себя как разнузданная шваль и тварь, пусть остаются, они знают, как управлять этой страной. Здесь уже нету ни человечности, ни толерантности, здесь просто царствует подлость, наглость и низость.
Тим часом поранений Михальчишин вже знає, чим лікуватиметься.
Найкращим чином це був, звичайно, був би поцілунок коханої дівчини.
І пояснює, чому не стали терпіти комуністів.
Не можна було дозволяти, щоб з трибуни українського законодавчого органу лунали заяви, які, по суті, виправдовують сепаратизм.
На цьому пристрасті в залі не вщухли. Депутат Ляшко, який зранку тільки повернувся з Луганська, звинувачує у всьому регіоналів і вже колишніх регіоналів.
Зараз в управлінні Служби безпеки перебувають не мирні громадяни, а терористи. Сепаратистські акції, спрямовані на розкол України, відповідаю за Луганську область, несуть депутати від Партії регіонів від Луганщини Єфремов, Тихонов, Медяник, Горохов. Зараз по залу, шановні колеги, ходить Царьов. Подивіться, он він стоїть. Появився. 2 місяці робив все, щоб знищувати країну. Сьогодні московські господарі йому дали команду прийти до зали.
Останній із відповіддю не забарився.
До знищення України!
Я ему помахал рукой просто, как приветствие. Мы с ним были хорошие знакомы. Я ему передал привет. Да.
Виправдовується і регіонал Олександр Єфремов.
Страны.
Звідки приїхали ці сепаратисти?
Но я не знаю это, у меня нет данной информации.
А звідки вони взялися, ці російські громадяни? Звідки вони взялися, якщо їх ніхто не організовує, як ви кажете? Звідки вони приїжджають?
Вы знаете, я на этот вопрос должна дать ответ власть.
Для чого?
Это люди нашей области, это граждане Украины, которые сегодня находятся там. Это я знаю.
Після всіх емоційних виступів, суперечок та бійок урешті починають розглядати найголовніший законопроект про посилення відповідальності за вчинення злочинів проти національної безпеки. Для цього вносять зміни до Кримінального кодексу. Тепер будь-яка спроба сепаратизму, збройне захоплення держбудівель, шпигунство чи державна зрада – це мінімум 3 роки тюрми і аж до довічного ув'язнення.
Там статті, які передбачали відстрочку в виконанні покарань, тепер буде відповідальність від 3 до 8 років. Це, наприклад, якщо це стосується, наприклад, збройного захоплення приміщень, збройного нападу на органи державної влади, статті, які передбачали, наприклад, зраду, яка передбачала від 8 до 15 років, ми розширили цю норму аж до норми пожиттєвого відбування покарання.
Тепер всіх сепаратистів на Сході, якщо доведуть їхню вину, судитимуть вже за новим законом. А в дію він вступає наступного дня після публікації. Юлія Янчар, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.